Всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Розпочинаю знімати для вас відео, які присвячені четвертому тижню наших стартів «Старти Різдво». Організатором цього проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Вік, привіт! І ще намагаюся це казати на початку відео. Список дівчаток, які приймають участь в цьому проєкті, буде внизу під відео. Переходимо за їхнім посиланням. Всі посилання на канали є. Переходимо, дивимося, надихаємося, вболіваємо за наших українських майстрів. Ну, все. Такий трішечки організаційний початок. І зараз ми приступаємо до того, що ж у мене зв'язалось на четвертому тижні. Перед собою ви бачите отакий величезний-величезний моточок, він навіть весь не поміщається в камеру. Тож, дивимося, що це Baby Velvet. Цю пряжу я купувала вже в Канаді. Я не фанат такої пряжі, але довелося. Так, бачимо, да? Моточок 300 грам, 450 метрів, 100% поліестер. Ось що нам рекомендують. Спиці 4,5, крючок номер 5. Так. І це у нас, наскільки я можу сказати, мабуть, Чина, Китай. Китайська пряжа. Видно, да? Так, і що ж я розпочала в'язати з цього величезного моточка? До речі, він у мене був не один, їх було два. А розпочала я в'язати, зараз поінтригую, поки що з такого зразочка.
В'язала, в'язала зразочок і бачимо, да, що він мене під час в'язання трішечки розчарував, так як він пішов туди. <laughs> Ну, він косить. Видно, да? Отаке, виходить, дуже приємне полотно, але як положити його, мабуть, це вже зразочок попраний. Так, такий зразочок. І що я в'язала? У мене Аліса захотіла собі худі з такої пряжі. І коли я її розпочала, це худі, я, ой, вибачте, до речі, вперше в'яжу з такої пряжі. Зараз я вам <clears throat> покажу. Так, ось. Оце те, що в мене є. Розпочала я в'язати його з капюшоном. Давайте я вас трішечки-трішечки підніму, щоб вам було краще видно, що я вам показую. Так, давайте мою красиву декорацію трішечки віддвинемо. І ось. Я вперше в'яжу таким способом. І якщо хтось також захоче зі мною зв'язати худі таким способом, розпочинаючи від капюшона, ви можете приєднатися до мене, коли я буду в'язати собі також такий домашній худі. Дуже сподобалося. Отакий капюшон. Капюшон спочатку вив'язувався. Так, капюшон. Все одно, да, не видно. Моя куліска, сам капюшон. І потім, уже після того, як я зв'язала капюшончик, я розпочала в'язати реглан. Так, ось такий мій регланчик. Ось, регланна лінія. На жаль, не покажу повністю, так як мені залишилося до кінця реглана дов'язати буквально там декілька-декілька сантиметрів. І розділяти буду на рукава і перед спинку. Ой.
Отак. Отакий чудовий у мене виходить реглан. Якщо хтось розуміє по записам, я вам можу показати, ну, невеличкі записи капюшону. Отак. Мої розрахуночки. Давайте я тепер. Так, по капюшону. З чого я розпочинала в'язати? Не зважаючи на те, що ми розпочинаємо завжди в'язати з зразочком. Господи, забуваю всі слова. Так, і ще, поки не забула, спиці, якими я в'яжу. 4,5 Аді Новел – це в мене основне полотно. І 4 я в'язала куліску на номері 4. Цими спицями. Так. І так, капюшон я розпочала в'язати з куліски. Як я вирахувала? Я взяла окружність голови, не отак, як ми міряємо на шапочку, а отак. Окружність голови я поміряла на Алісу, в неї вийшло 57 см. До цього окружності голови я додала 15% на свободу облягання, щоб воно було не в обтяжку, а трішечки вільне. І тоді я свої сантиметри, що в мене вийшло, я перевела в петлі. Зв'язала, у мене це вийшло 86 петель, але це так, воно особливо нікому, ну, скільки петель не потрібно. Я сам алгоритм, як я розрахувала капюшон. Потім, коли я зв'язала кулісочку, оцю, мені потрібно було зняти, бачите, оці середні петелечки. Ось вони, їх видно. Як я їх вирахувала? Я від загальної суми петель відняла 7%. І це є мій оцей серединка моя. Тут у нас маркер початку ряду був. Я в'язала полою резиночкою, чи пустою резиночкою, чи полою резиночкою. Ну, ви зрозуміли, да, що тут можна потім ставиться шнурочок. Так. Отак. Я відняла, пересняла, і потім я весь капюшон в'язала вже поворотними рядами туди-сюди. І так я в'язала на глибину капюшона. Як я її порахувала? Я окружність голови, отак як взяти, не отак, не вдоль, окружність, як для шапочки. Я окружність голови розділила на 2. У мене було 56 см, окружність голови розділила на 2, це 28 см. І я відсюди відняла 15%. І от у мене до скорочення оцього получилося від сюди до сюди 23 см. Потім у мене є скос, я <clears throat> зробила, ну, видно, да? Трішечки, щоб воно було, заокруглила. Отак. І все. Коли я заокруглила, там у мене це 8 рядочків десь, я зшила петелечки, ну, швом, петля в петлю. Так. Коли я це зробила, я потім набрала по кромці свій реглан і розрахувала вже петлі на реглан. Тож, отак. Але я нагадую, що я буду в'язати собі ще такі худі, обов'язково буду. Можливо, я буду не з велюрової, а з плюшевої пряжі в'язати. Побачимо, чого-чого, а такої пряжі в Канаді предостатньо. Вибір дуже великий. Тож, і потім, якщо будуть бажаючі, ми можемо разом з вами зв'язати такий чудовий худі. Ну, хто захоче для дому, хто для діток. Ну, те, як розраховувати, алгоритм розрахунку я поверхносно дала вам щойно для капюшону, а все інше ми розрахуємо з вами уже коли будемо в'язати разом капюшончик. На цьому я буду закінчувати своє невеличке відео. Пров'яжу ще трішечки до розділу, зроблю вам фотографії, вставлю в кінці, щоб ви подивилися, як воно буде. У мене ще є. Ну, сьогодні в мене п'ятниця, ще ранок п'ятниці, тож я думаю, що Я до кінця дня дов'яжу, а відео викладу вже тоді на вихідних. І вставлю, покажу вам, як воно буде виглядати, коли вже розділимо рукавчики і перед спинку. Тож, на цьому я буду закінчувати. Пам'ятаємо, що все буде Україна. Не забуваємо підписувати, коментувати і ставити вподобайки. Всім пока-пока. Ми любимо вас, наші милі глядачі. Пока-пока!